Вітаю вас, дорога церква, слава нашому Господу, що ми можемо побути сьогодні в зібранні, прославити Його. І вже багато, за цю годину, можна сказати, що багато вже було чого сказано, такого, то, що до нас Бог промовляє, до наших сердець. Я просто приєднуюся до цих слів, які вже тут звучали. І в мене таке, для початку я хочу поговорити про одну категорію людей, таких, не фарисеї тільки, там були і книжники, і фарисеї, і садукеї, коротше, всякі там люди. Але ці всі євреї були, і вони були, в загальному, так сказати, це були просто релігіозники. Такі люди, які притримувалися якихось речей для чогось, в своїх особистих, можливо, цілях переважно. Хоча вони вважали себе достатньо, правильно в положенні перед Богом. І навіть їх не судила совість, що може в них бути щось не так. І це було наскільки там глобально у їхньому середовищі, що я читав Євангелію від Івана, 12 розділ, 10 вірш. Там пише дуже важні слова про небезпеку перебування в релігіозному состоянні людини. Там пише, що вони хотіли вбити і Лазаря. І, наче саме таке основне, взагалі-то по Біблії, то це то, що люди хотіли вбити Ісуса. Це таке, це ключова така річ. Але мене здивувало, що вони захотіли вбити ще й Лазаря. Нащо вам той Лазар треба? Та хай собі живе. Тим більше, що Ісус його воскресив. Це ж взагалі парадокс. Я не розумію, наскільки це треба було любити своє оце положення релігіозне, свою цю позицію, щоб просто даже наважитися вбити воскреслу людину. Це, я не знаю, навіть, може й дивно, навіть, що вони Ісуса знов не схотіли вбити, коли Він воскрес, <laughs> не шукали. Але це от до чого доводить людину, і в неї міняються цінності, в них помінялися цінності, вони, можна подумати, я так собі думав про ці слова, і думаю, це може показатися якось незрозуміло, яке це має отношення до нас, ми ж не фарисеї, не садукеї, і ми взагалі нормально, якби вже у Христі Ісусі ми нове творіння.
Та діло в тому, що євреї, вони були повністю від початку вибраний Божий народ. І вони бачили чудеса, і вони бачили у своєму особистому житті, вони практикували усе, що їм сказав Мойсей. І Мойсей ці слова получив від Бога. І у Біблії пише, що їм була звіщена Євангелія в пустині. То я думаю, що вони не були наскільки <laughs> далекі від сучасної, наприклад, церкви, іменно по своєму передбаченню Божому. Вони були для того народом Божим, для того, мені здається, що вони були для того, щоб всьому світу попроповідувати про Бога. Вони мали. А в них вийшло, що вони, наоборот, якби, ну, почали бути проти Ісуса. І це, ну, це довела до цього ця форма, релігія. І у Матвія 25:20, там, де пише про Нагорну проповідь, там Ісус сказав дещо їм, ну не їм, а людям сказав, яким Він проповідував. Він сказав, що в 20-му віршику пише, що «Кажу я бо вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Він людям проповідував, розказував людям, як правильно жити, що робити, що для них добре. Він говорив, що блаженні ті, блаженні ті, блаженні ті. І далі каже, що ви сіль землі, ви світло землі. І він каже, але є ще дещо, що вам потрібне для того, щоб бути реально настоящими послідовниками Ісуса. Вам треба, щоб ваша віра була більша, ніж фарисеїв. А в чому була проблема фарисейської віри? Тоді, здається, ну, вони наче все робили, то, що треба. А їхня проблема, мені кажеться, була в тому, що вони остановилися в цьому, у тому розвитку. І вони просто щось собі досягли, якийсь, ну, став там учителем і все. І йому цього хватало для того, щоб далі вже жити так, як він це розуміє. А насправді треба було далі розвиватися і досліджувати ще треба було Писання їм, щоб поняти, що то Ісус прийшов, Месія до них. Тоді би було все по-другому. А вони не могли це, ну, в них, в їхньому поніманні були інакші цінності, інакше сприйняття реальності, бо вони по-своєму понімали. Даже учні, от які з Ісусом ходили, вони все время ждали, що Ісус має стати царем, і вони там всі будуть якимись князями чи ким, і все, і будуть далі правити. Ну, а насправді це набагато духовніші справи і глибші. І їх не вражала Божа сила цих фарисеїв, бо Луки теж пише такі слова.
18 розділ, 9 віршик. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні, і ні за що мали інших, він притчу оцю розповів. І там він розповів притчу їм про митаря і фарисея. Розказав їм там, що, ну, розказав притчу, що фарисей молився, і казав, добре, що я не такий, як цей, і все, і там багато чого їм розказував. І вийшло так, що той пішов, що був грішний, і він пішов більше оправданий, чим той, який считав про себе, що він праведний. І часто це вважання себе лучшим за інших, то воно якраз свідчить особисто нам про те, що ми насправді, як пише Слово Боже, що хто каже, що щось знає, то нічого не знає. Так само, ну, і я замітив, я вчора слухав деякі проповіді там на протязі дня під час роботи, і слухав, і замітив, що люди, коли людина реально присвячує себе Богу, вона завжди себе зрікається. І вони, коли їм щось їх стосувалось там, чи що їм щось казали, і вони казали, ні, це не ми є, це Ісус. Навіть один там наважився проповідник сказати, що один Ісус, якого ви можете побачити на землі зараз, це я. Він сказав про себе, що от в мені ви можете побачити Ісуса. Що а другий ще проповідник розказував історію, що як він стояв і молився за больного, два рази молився. І той каже, ти зцілився? Він каже, ні, не зцілився. Ти зцілився? Ні, не зцілився. І потім, коли молився третій раз, той каже, да, я зцілився. І він каже, а як ти знаєш, що ти там щось побачив, розкажи, як це произошло, розкажи дію, як Бог подіяв, що ти зцілився. А він каже, коли ти молився за мене два рази, я дивився на тебе і бачив Дмитрія. А коли ти молився третій раз, я подивився на тебе і побачив Ісуса. Хвала Богу. Бачите, як Бог діє. Це коли ми починаємо дивитися, я почну дивитися навіть на себе просто, я вже не бачу Ісуса. Бо тому що, так не буває. Ісус хоче, щоб ми дивились на Нього. І Він каже, що хто слухає мене і виконує те, що я сказав, то той мені друг. А другом він назвав Авраама. Авраам – друг Божий. І ми теж друзі Божі, якщо ми все робимо те, що Він нам сказав. А я думаю, що ми знаємо внутрішності свої, ми знаємо, що Ісус від нас вимагає. І ми навіть знаємо, коли щось не так, або що, головне, нам вчасно на це реагувати. І вирішення цього всього, я думаю, Я ще таке, ну, для себе таке зробив заключення, що це дуже легко вирішується, ця проблема. Щоб нам не попадати в такі речі, які нас зупиняють у служінні Богу. І як брат Іван розказує, як це приємно, коли ти реально служиш йому. Воно тобі набагато більше приносить користі, чим коли ти просто ждеш щось там це, поки воно. Ну, проповідь Євангелії – це саме лучше, мабуть, що є у нас. І іменно і дар, і там, і цінність, і це. Бо ти, коли проповідуєш Євангелію, то ти взагалі, ну, ти розумієш, що ти робиш щось хороше, і тобі від цього так добре, що ти готовий проповідувати її день і ніч. І це дуже важливо. Це заповідь Ісуса проповідувати Євангелію. Він сказав, що йдіть по всьому світі і навчіть всі народи. Ми є народ Божий, і, можливо, ну я не впевнений, я в Біблії таке не знаходив, що народ і євреї мали всьому світу проповідувати, але я думаю, що це було так як передбачення Боже, щоб з євреїв він це почав, і зараз церква це робить, проповідує по всій землі, всім народам. І народи є різні, навіть якісь просто, ну, можуть бути байкери, вони можуть бути як народ віддільний називатися. Ну, бо ми думаємо, народ там по державах, а у Бога інакші кордони. Навіть кожна людина для Бога по-своєму, Бог з кожним працює. Слава Ісусу! І я хочу прочитати ще 1 Коринтян 9, розділ 24, 27 вірші. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжить, всі біжать, але нагороду приймає один. Біжіть так, щоб одержали ви, і кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, а ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюсь не так, немов би б'ючи повітря, але вмертвляю і неволю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. У цих пару віршах якраз знаходиться дуже багато відповідей, як можна перемогти самого себе. Павло це дослідив і нам про це написав. І ми можемо завжди користуватися такими порадами, бо тому що коли ми біжимо, то ми не можемо, ну, коли людина на змаганні якихось, наприклад, ну, є там різні, звісно, люди, але переважно людина, яка готується до змагань, вона від цього відказується. І навіть від гулянок, від їди, там, ну, взагалі від таких банальних речей, які для нас, ну, кажеться, що без цього взагалі не можна. Ну.
А вони відказуються від цього, постійно тренуються, там це все. І дуже довго, дехто, як воно взять Усік, наприклад, коли він ще почав тренуватися, він ще досі тренується. І ну, це багато зусиль. Даже взяти, якщо я згадав тепер, як молодь, наприклад, репетиції проводять, вони стільки це морочаться з тим, що я не знаю, ну я б не видержав би таке. <laughs> Це постійно, це розспівуватися там, якісь звуки співати, ну це для, я не знаю, це дуже важливо, коли людина, ну, по-перше, Бог нам не дає більше, чим Він нам предназначив. У нас же ж є покликання у кожного. Та, я розумію, що може треба якось розкрити собі це покликання, якось питати Бога, шукати. Ну, розібратися треба, ну, вникай в себе і в Писання, щоб, ну, поняти, що Бог іменно від тебе хоче. Але воно є, покликання, є, бо і Бог не давав чогось нам такого. Наприклад, якщо я боксер, то Бог мені не давав бути футболістом. Ну, Бог дає таке, то, що ти вмієш, то, що Він в тебе вклав, дари, таланти, це все. І Він так використає це все, щоб йому для Царства Небесного це принесло багато користі. Так як само, як тренера дають по категорії вісовій. Вони бачать, що людина здатна на якусь определену річ, і вони їй так дають такі завдання. А сильним від сильних вимагають багато. Я думаю, що вони навіть і дивляться і про суперників досліджують дуже багато. Ну, багато всього використовують так само і ми маємо це все робити. Ми маємо, по-перше, по Біблії, звісно, я не маю в виду щось там якось вивчати, але ми маємо знати ворога свого. І ми не маємо думати, що у нас слабі вороги, а ми такі сильні, нам не треба готуватися. Я замітив, що хто не готовився, то вони проіграли переважно. Ці люди завжди програють, хто не готується. Бачу там, що деякі футболісти, там бувало, навіть, ну, не футболісти професійні, а може такі десь там пили там собі перед футболом чи курили і потім програвали. <laughs> От і все. І толку з тих змагань було, якщо, ну, тому треба готуватися, треба себе контролювати. Ну, може, я не знаю, як там хто, ну, може піст треба брати, більше молитву, читати Слово Боже, як уже на початку було сказано, що Слово Боже читати треба дуже багато. Бо може хтось подумати, що Слово Боже, ну, ми знаємо Слово Боже, ну, що ти тут нам нове скажеш. Але я почув одну цікаву річ, і мені вона дуже сподобалася. Я хочу з вами поділитися. Не це Олександр Попчук такий є, Проповідник і служитель, то він розказував, що його дід, ну, його жінки дід, сидів перед смертю, дуже-дуже завжди читав Біблію. І він каже: дід, що ви там читаєте вже скільки? Вже вам вмирати вже скоро треба, а ви вже читаєте, читаєте. Все время без перестанку, день і ніч, трохи хліба бере, це воду. І він читав, читав, а потім каже, а той дід каже, так, бо так треба. І все. Бо так треба, бо тому що Бог хоче, щоб ми завжди перебували в Його Слові. Тому що в Слові Божому є більше, чим ми думаємо. Я, наприклад, читаю тільки другий раз Біблію, але я дуже задоволений. І я знаю, що я буду її читати все життя. Скільки буду жити, скільки буду читати, бо я бачу, що тут є щось дуже цінне. Це то золото перечищене, яке Ісус нам пропонує. І нема нічого страшного, так що ми можемо щось замічати за собою. Бо тому що Ісус сказав до церкви в різних, Він сказав, що у вас таке є, у вас таке є. Ну, і це, ну, значить, воно є. Наша робота – це от стримуватися і тренувати себе, і бігти. Бо тут же ж пише далі, б'ючи не так, як немов би повітря. От я вже думав, що на тренування, то цей спортсмен б'є повітря. Він так махає там туди-сюди, щось там своє таке виробляє всякі вправи. Але на змаганнях він повітря не б'є. Ну, тоді би не було ніякого результату від того боксера. І так само ми. Ми не на тренування, ми в реальному житті. І у Христі Ісусі все, що ми прийняли, або хтось ще сприйме Ісуса і буде з Ним жити, це серйозний виклик у ваше життя, бо тому що з Ісусом будуть всякі сраження, всякі боротьба, навіть самими собою часто буває, що ми щось ще перемагаємо собі, як Павло казав, умертвляємо себе кожний день. Зранку встав і все. І починається боротьба з самим собою в першу чергу, а потім ще хтось ще щось каже, там, і пішло-поїхало. На протязі дня, цілий день ти там простить треба, там треба пообщатися, там підтримати і все. І служити Господу. То в цьому іменно заключається, що я хотів сказати, то це, що ми маємо бігти і досягати нетлінного вінця. Бо тому що тут в цьому наша перемога по-перше, над отою релігією, яка може десь нас підловити, коли ми трохи розслабимося і подумаємо, що нам вже нічого не треба, чи ми вже все зробили, що мали зробити. Ну, сказала там Біблія, покаяться, похреститься, то все. Сіли і сидимо, ждемо, поки прийде Ісус.
Можна так робити, але це безрезультатна річ. Ми маємо служити Богу, дякувати Йому за все і славити, і бігти. Саме головне, це наша робота, це бігти. Завжди стрімитися до того, щоб стати в цьому дні ще кращим, чим у вчорашньому. Тому що це кожен день, це досвід. І ми дякуємо Богу, що в нас є ці дні, що ми можемо Йому служити, що взагалі, що Він нас знайшов і вибрав. Ще багато чого каже цікавого Слово Боже. Ну, я на цьому поки закінчую. Давайте помолимось разом, будемо славити Господа далі. Боже, дякуємо Тобі за Твою милість.